Медитація – це тренування свідомості, яке практикують буддійські ченці майже 3000 років. І моя мама, правда, значно менший час, але щодня. Наукою доведено, що така духовна практика не тільки покращує настрій і сприяє концентрації уваги, а й зміцнює імунну систему. Як медитація пов'язана з українською літературою? Відповідь на це запитання знайдеш, переглянувши відео. Послухай поезію Миколи Вінграновського. Уже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі бадилину, за ногу вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє, ще й білим язиком твердим прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. Останні яблучка із ніг зіб'є і звіт над світом. До айстр останніх припаде губами сніговими, і тихо їм щось доведе, і забіліє з ними. Під самим садом обрій ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину. Який настрій у ліричного героя? Ліричний герой споглядає краєвид, передчуваючи зміни в природі. Він відчуває спокій і рівновагу. Його настрій умиротворений, задумливий і меланхолійний, тобто сумний. На настрій ліричного героя впливає передзимова природа, отже, вірш належить до пейзажної лірики. Твір має медитативний характер, зображено споглядання та осмислення невідворотності зими. Лови фісташку. Медитація – це вірш-роздум, у якому подано міркування автора. Пейзажна замальовка медитація Миколи Вінграновського передає внутрішній світ, очікування й переконання ліричного героя у співвідношенні з довкіллям. Красу природи Микола Вінграновський відтворює засобами образної мови, увідповідни їх із прикладами з вірша. Епітети: білим язиком твердим, останні яблучка, айстр останніх, губами сніговими на сіру павутину. Порівняння: прилиже дим, як вміє. Метафори: вхопить вітер дим, прилиже дим, сніг пожене за вітром, обрій ліг на павутину. Ти ж пам'ятаєш, що персоніфікація – це олюднення неживих предметів чи явищ природи? Знайди в поезії персоніфіковані образи та поясни їхню роль.
У вірші персоніфіковано образи вітру, снігу й рослин. Так, за ногу вхопить вітер дим, а сніг останні яблучка із ніг зіб'є і щось доведе айстрам. Зверни увагу на побудову вірша. Рядки «Вже неминуче буде сніг» з хвилини на хвилину розпочинають і завершують твір, створюючи своєрідну рамку. Тому такий прийом називається художнім обрамленням. Зверни увагу на перелік дій, які виконує сніг. Їх багато, вони накопичуються, зображуючи сніг як моторного й енергійного пустуна та паливоду. Він хвоста розпушить курці, пожене за вітром, зіб'є яблучка із ніг, до айстр припаде, щось їм доведе і забіліє з ними. Це градація від градус – крок, стилістична фігура, яка полягає в поступовому нагнітанні слів задля підсилення чи послаблення смислового або емоційного значення. З хвилини на хвилину завіє сніг і наш поріг, і в полі бадилину – також приклади градації. У вірші багато символів. Установи відповідність між образами поезії та їхніми значеннями. Центральним образом є сніг, символ уповільнення, змін, нового життєвого етапу. Сніг завіє дим, який уособлює затишок, стабільність, неквапливість. Яблука та айстри втілюють у собі буяння і плодючість. Визнач провідний мотив та ідею поезії Миколи Вінграновського «Вже неминуче буде сніг». Провідний мотив – передчуття першого снігу, що провіщає оновлення і циклічність природи. Ідея твору – визнання уповільнення як періоду накопичення сил задля розквіту в майбутньому, утвердження неминучості змін у природі, уславлення суворої, спокійної зимової краси. Тепер ти знаєш, що людина може медитувати не тільки в позі лотоса, оздоровлюючи свій організм, як це робить моя мама, а й спостерігаючи за природою і розмірковуючи про плинність буття, як це зробив Микола Вінграновський у вірші «Вже неминуче буде сніг». Запам'ятай, вірш Миколи Вінграновського «Вже неминуче буде сніг» належить до пейзажної лірики і має медитативний характер, адже передає внутрішній світ ліричного героя у співвідношенні з природою. Поет відтворює передзимовий краєвид засобами образної мови, серед яких епітети, порівняння, метафори, персоніфікації, градація, художнє обрамлення. У вірші багато образів символів. Провідний мотив поезії – передчуття першого снігу, що провіщає оновлення і циклічність природи. Ідея твору – визнання уповільнення як періоду накопичення сил задля розквіту в майбутньому, утвердження неминучості змін у природі.
Уславлення суворої, спокійної зимової краси. А ти очікуєш на сніг? Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.